тридцять першого серпня на каналі один плюс один Україна, розпочинаючи з дев'ятнадцятої нуль нуль, відбудеться прем'єра серіалу «Якщо кохаєш, скажи» про таємниці минулого, що змінюють життя. За сюжетом Анна має блискучі перспективи та можливість виїхати до США разом із коханим чоловіком, який до того ж її науковий керівник. Вона закінчує навчання і отримує пропозицію від Стенфордського університету. Проте несподівана смерть мами та перепони до поїздки на навчання змінюють шлях дівчини. Минають роки, Анна щаслива у шлюбі зі своїм однокласником Іллею. Вирішивши покататись на дорогому автомобілі знайомого батька, син Анни та Іллі збиває двох людей. Намагаючись розв'язати проблему в досудовому порядку, Анна з чоловіком приходять у лікарню до потерпілих. Одним із потерпілих виявляється Олег, так несподівано в життя героїв повертається минуле, в якому приховані секрети. Загалом серіал «Якщо кохаєш, скажи» обіцяє захопити глядачів драматичними поворотами сюжету, напруженими моментами та сильними емоціями, залишаючи питання, чи здатне справжнє кохання витримати всі труднощі і вивести героїв на новий рівень розуміння себе та своїх відносин. А що ви думаєте про цю історію? Будете дивитись? Пишіть в коментарі.